Моя нова офісна робота в Америці. Після прибирання та роботи в супермаркеті я виснажена фізично, тепер настав час виснажувати свій мозок. Сьогодні я працюю з дому, тому розповім вам трошки про новини, оновлення та мої занепокоєння. Я займалась пошуком майже 5 місяців, в підсумку прийняла пропозицію на посаду Sales and Production Assistant. Добре, що це вже робота в бізнесі, але позиція початкова і зарплата відповідна. Роль така суперадміністративна, ідеальна для тих, хто тільки закінчив університет і шукає, де б йому набратись якогось досвіду. Так як я вже працювала в Україні аналітиком останні 4 роки, то, на жаль, ніяких нових технічних навиків я для себе в цій компанії не відкрию. Але з плюсів, очевидно, є підтягнення англійської мови до ідеалу і запис в резюме з американською компанією. Я погодилась на цю роботу, тому що відправила близько 400 заявок, проходила купу інтерв'ю, скрізь були відмови, і звісно, що це був для мене хоч якийсь варіант. І знаєте, як воно буває в житті, наприклад, у мене так завжди. Як тільки я почала працювати на цій роботі, мені тепер пропонують посаду аналітика в іншій компанії із зарплатою майже вдвічі більше, ніж тут. Або пусто, або густо, тому тепер ламаю голову, що мені робити. Отак буває, коли себе недооцінюєш і начитаєшся тупих коментарів, тому інколи краще терпіння, не повторюйте моїх помилок, друзі.